Наведу болючий, але зрозумілий для нас сьогодні приклад. Зараз у нас в країні війна, і у війську знаходяться багато різних чоловіків і жінок. Да, мільйон людей. Багато чоловіків і жінок. І ми знаємо, що одні пішли добровільно захищати країну. Це добровольці. Інші чоловіки були мобілізовані. Є такі чоловіки у війську сьогодні, які були умовно мобілізовані. Іншими словами, їх просто десь спіймали і повезли туди. Є й ті, кому запропонували вибір або залишатися у в'язниці, або піти у військо. Є і такі чоловіки сьогодні там. Якщо я спитаю вас, хто, на ваш погляд, з цих категорій воїнів найбільш ефективний? Скоріше всього, ви виберете першу категорію – це добровільці, які пішли туди самі, тому що в них палало в серці бажання захищати свою країну. Так частіше говорять і командири. Найкращі бійці, воїни – це ті, хто прийшли добровільно, які знають, для чого вони сюди прийшли. Їх ніхто не змушував це робити, їх мотивація в іншому. Це не звання, це не кошти, це бажання саме захищати. Звичайно, бувають виключення. Я не хочу сказати, що в цих різних категоріях нема відданих бійців. Я не про це хотів сказати, але добровольці, ті, які хочуть самі, тих, у кого палає вогонь, це найефективніші служителі. Приклад земного служіння Христа демонструє такий самий досконалий послух і мужність перед облич принижень і страждань. І ми знаємо, що Христос в Біблії названий раб Господень. Він каже, ось іду виконати волю Твою, Господи. Ми бачимо цей же самий приклад в житті нашого Господа, в Його земному служінні. І питання, яке повинен кожен із нас задати собі, чи схожий я на свого вчителя в добровільному послусі, в бажанні виконувати Божу волю, Боже служіння тут на землі.